Всім доброго дня, пані та панове. Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. Сьогодні в нас субота, світить сонечко, <clears throat> трошки вітерець продува. Ну, в общем, така зараз обстановочка дуже приємна. Я вже прямую на базар. <clears throat> Ось вийшов уже практично на фінішну пряму. Як ви бачите, 8:30, але погода сприяє і вже йде рух. Гарна погода, гарний базар. Але якщо буде дуже парить сонце, то покупців практично не буде. Бо всі куди підуть, підуть усі до річки. Дядько Славік на місці. Добрий день! Ще поки щось він не порозкладався там. Тут. Ще поки він не перескладався, сидить, загорає. Ось прялочка яка гарна. Кому надо, старинна річ. Ми прямуємо далі. <clears throat> Он вдалечині такі вази великі, красиві. Ходимо вже до пана Віталія. Подивимося, якщо він на місці, може, щось появилось у нього <clears throat> новеньке. Це туристичні такі штучки, триножки, казаночки он навіть на літр і погнали. По старшинству.
Це за 2 дня 8.
Добрий день, пан Віталій.
Олексійович, дракон уже уїхав.
Уїхав дракон? А, да.
Дракон, чуєш? А це ось рибаки приїхали, бачиш?
Дракон. Рибаки?
Да.
Ага.
Трохи од'їхало, трохи приїхало.
Ага.
Вон м'ясорубка, диви, яка Ростов.
Новинка. На фарш, на фарш, тільки на фарш.
Новий, да. Ні, так тут, слиш, ножі такі, що крутить усе.
<laughs> Да. Так, подивимося, що у пана Віталія ще твориться.
Ось от дерев'яні ящички, бачиш?
А? Ящички.
Ну.
На рибалку то нижні хороші, да?
Хороший, да.
Інструмент сложив, да й пішов собі. Сокирки. А колокольчик висить, він, мабуть, хоче, щоб я його купив. Щоб я його купив і поставив у себе на кухні на барну стоєчку. О.
Та я красивий так і так.
Так, що таке от? Що тут? Що тут? Оця штука мені подобається. Нема світла, включили і крутимо. О, точимо ножичок. Кладовочки поставили, якщо в квартирі, і точимо.
Ну, як завжди, токарні патрончики. Маленькі, великі є.
Да.
<clears throat> Тут ось до станка така штука, різці зажимати. Я не токарних діл мастер. Не знаю, як воно називається, але якось так називається. Тут, як завжди, в нього кухонні причандали, формочки, цукерочки, випічка, мисочки, ось рубаночки. Неплохой стан, кому надо.
Все, я вам дякую.
Розвертки різні, вон скільки купа всяких різців.
Сіри в мене в голові.
Всього, всього, всього. Камні різні на різні ці, різні по електриці причандали.
С утра приятно.
Ой, а це пропелер. Такий неізвісно чого. Ой, в мене сумка впала. Так. Тут щось у нас є. Ну, як завжди. Що там розказувати, як тут усього. Усього, усього навалено. Так.
Чуєш, Олексійович?
А.
Це ж ось трохи забрали, це ось приїхали латунні ручечки. Тоді ось дивись, скільки.
О.
Оце ось цей
Пепельниця.
пепельнички.
Да.
Ось яка жіночка.
Утюжок, дивіться, який.
Оце ось, дивись, оце сьогоднішній привоз.
Привоз.
Воно, глянь, рамочка, пішло, бачиш.
Ага.
Ось ось.
Латунь чи що?
Не, латунь, латунь.
Латунь. Такі рамочки.
Ну, це ось старе, видно.
Да, це ого, це, наверно, года-года. Тут нічого не написано, але ж воно вже аж вицвіла фотографія.
Да. Ну да, як біля кран.
А ось яка женщина роскошная.
Валер, а это по твоей части. <laughs>
Утюжок такий тяжкий, що вполне функціональний. Його поставити нагріти. О, і він буде гладити, такий туристичний.
Так а що, їм гладили. Діло в тому, що його, звісно, гріли.
Гладили, да, він для.
Це десь в рукав залазить.
Да.
Наприклад, ти ж здоровим не залізеш.
Нагрів, так що такі інтересні ігрушки появилися. Ось така цей станочок.
Чого ж ти ножі привіз ті, що робив?
Да.
Да?
Привіз ножі, ну, там написали, що заберуть усі.
Покажу. Заберуть усі.
Да.
Чуєш, а по скільки ти їх?
250.
Ну, це, в принципі, це таке, це.
Да.
Так що таке от.
Це так, по дружбі.
Ось пан Віталій каже, що люди підходять, бояться спитати за отакі іграшки. Ото.
Ну,
Думають, що стоять сумасшедші ціни. От, ну що, да.
а воно, ну, нормально. Тут.
Ну, може, щось дорожче, ну, вполне, вполне доступні ціни.
Та ні, ну, доступне, якщо брати, чуєш, за кордону, то уїхав цей, чуєш, за кордон уїхав той дракон із підсвічником і так далі, чуєш, м'ясорубка, так вони, а сколько вот это там переводчиться, понимаешь, питаю.
О. На подарок, да. Да. Ага.
Ось, кстати, оце ось приїхало, там ще одна, то таке. Так. І я говорю, 1200 забрали і все. А вони ж думають, там $100.
Конечно. Ну да. Та ні. Нормальні ціни, нормальний цей. У мене підписник питав тіски великі. Ну, оце у пана Віталія оце самі такі.
Є, тільки
Ну, це самі такі більші. Ну, скільки вони, Віталій, кілограм? Бо він каже, мені такі, щоб кілограм 20. Скільки тут буде кілограм у них?
Та там і 30 буде.
Ну, в общем, отакі у Віталія тіски в гарному стані. О, скільки вони?
Та ні, ну то таке, то вже будемо домовлятися.
Добре, да. Добре. Он. О, і ось тіски. Великі тіски нормальні. О. Бачите? Я не хочу відкидати, ну вон. Великі тіски хороші. Так що функціонуючі, все нормально. О, вон Віталія телефон. Можете подивитися. Якщо треба, дзвоните, от він вам розкаже всю інформацію. Віддали пана Віталія, он ще одна прялочка стоїть. І вон такий рубль називається. А, корзинки. <clears throat> Пан Дмитрій тут ось вже розположився. А. Діма, привіт.
Привет, привет.
Шатерчик. Тут уже все порозкладалося. О. Так, добрий ранок, пан Сергій.
Ранок, Сергій Олексійович.
Тут хорошо, поки тіньочок, да?
Так, поки що.
А.
Поки що ми насолоджуємось погодою.
Да. От він теж перетирає там, щось нове викидає. О, у нього такі от красиві є всякі цяці.
Нічого?
А ми підемо сюди. Привіт. Тут уже в мене сусідка розположилася. У неї тут теж ось вази всякі. Всякі штучки. О, пані Марина, хай йду. Ви сьогодні раніше, да?
Ну да, нам надо так все время.
О, пані Єлена. Всі в прекрасному настрої. Пан Борис, хай йду. О, Так що отак от. Я сьогодні прийшов.
Що ви, як ви? Добралися вже все?
Все нормально, все хорошо.
Ну, слава Богу.
О.
А я сьогодні от опять пойду працювати.
Працювати, ну.
Раз платять, пойду работать.
У мене Юра теж працює і сьогодні працює, їде, бо платять.
Да.
Платять гроші, треба працювати.
Правильно, правильно.
На базар все більше і більше прибувають людей. Ось пані Марина розкладала. Ось така ваза в неї.
А Борис здесь уже или
О.
позже, да?
Пані Єлена порозкладала ось. Пані Єлена, how do you do, girl? Oh, yes!
Добрий ранок.
Чуєш, ми так скоро і англійський тут вивчимо.
Yes, of course.
Як-як?
Yes, of course.
А що це таке?
Так, звичайно.
А, о, yes, yes. О, так що вивчить оседа і доседа. О. От такі в неї є інтересні. Слухай, а там я бачив у колі той самий козак такий стояв, як у тебе.
Ну, Тарас Бульба.
Тарас Бульба? То той самий?
Ну, їх вже багато робили.
А, їх багато, бо я ще десь бачив у ларьку. О, так що так, воно яке гарне блюдо. Така мозаїка.
Стара Опішня.
Стара Опішня, да, таке, бачите, мозаїка, воно таке випукле.
Ручний розпис, початок століття минулого.
Да. Да, отак от. Так що таке. Скільки таке блюдо?
3000.
3000. Отак от. Воно таке от трошечки симе, бачите, як гарно. Ну, ручна робота, що ви хочете. О. Так що так от. Ось така ця для меду.
Можна для мене такий Васильківський жбанок називається.
Васильківський жбанок. Отак от. Так що, кому сподобалося, то можна тут все знайти. Пані Марина вже там кипить, шипить і пузириться, піща підогрівається, все працює. О, я вже теж розложився. От. Ось у мене от такий асортимент сокирок. Щось додавалось, щось продалося. О. Ну, як завжди. Як завжди, у мене усе у мене є. Навіть принтер воно продаю, вже хватить. Оце для, як його, для розпечатки сокир. Закидаємо туди железяку, дровиняку і вискакує сокира. Так що хороша річ. О. Железо, ось така помпа.
Для басейну, бо щось запищала вона, от я вже її давно не включав, вона запищала, мабуть, подшипник, от треба розкривати, дивитися, пищить. От такі в мене дровничок немає, вже позабирали, треба робити, треба робити. О, такий мангальчик оригінальний. До сих пор вертель не зробив, бо на базар не той, на роботу не їздив. О, бо жарко сильно. Поїду, мабуть, коли трошки буде пасмурно, дороблю ще сюди вертель. От, укомплектований от такими інструментами. Ось такий мангальчик на цепочках висить. Бачите, він отак от в такому варіанті. Так що от якось так. От якось так. Ну, будемо тепер ждати покупців. Ну ось уже 12 година. Подивіться, стільки людей йде. Погода хороша. Стільки людей, яке движення. Всі вже порозкладалися. Все блистить, сверкає. От такий двіжняк на сьогоднішній день. Отак. Ось такі гарні вази, подивіться, бомба. Я вже тьопаю додому, вже 3 години. Сьогодні базар був шикарний. Люди вже збираються деякі, деякі ще стоять, торгують. Ось така мебель шикарна. Ну, бачите, вже четверта година, да? А люди ще ходять і ходять. Так що сьогодні базар такий неплохий. У нас далі ще тако тягнеться, то книжний ринок. От. А я вже вийшов сюди напряму і прямую до автомобіля. Приїхав вже додому, зайшов у хату, в хаті прохладно, особливо на першому поверсі, вон в кухні, то супер, не так жарко, бо на другому поверсі трошки припікає там. А на дворі то взагалі зараз тихо-тихо, вітру немає, он даже листочок не шевельнеться. Вийти на двір — це буде жах. Вийду вже, мабуть, стільки зараз, вже без 15 6, десь у годину 7 можна вийти, вже щось там Щось поробити, там яку бур'янину на городі вирвати та ще. От. А зараз поки тут на кухні, то буду готувати їсти. О. Тому що супи, борщі, макарони по-флотськи, там рагу разне, холодці уже надоїли, не хотять їх, вже не хотять. Тато, приготуй щось інше. Будемо, <laughs> зараз, мабуть, не знаю, капустину піду виріжу, да, фаршу цей намолю, м'ясо там розмерзається, та може голубців замутить. О. У мене синок голубці любить. От. А доця так вона розмотає капусту, фарш поїсть там от. О. А остальне не хоче, тузіку віддає. Так що отак от. От таке в мене сьогодні було відео на базарі. О, базар, як я вам сказав, вже хороший був. О, аби, дай Бог, такий би був кожні вихідні. О, треба серед тижня їхати до кузні, хоч і жарко, але треба трошки підробляти, бо сьогодні вже трохи я спродався. О, дечого треба підробити. О. Так що от якось так. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо вже недільне, завтрашнє відео. Може, я заїду з другої сторони базару, може, щось цікаве я побачу. Ще подивлюся, там просили про тіски. Я тут у Віталія засняв, там, може, побачив ще величезні такі токарні. О, спитаю, ось, чи вони є там, чи нема. Так що от якось так. А поки на все добре, хай вам щастить. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.